Я починаю читання. Сила всередині тебе. Полтавські казки для дорослих. Жила була одна жінка, Надія, у великому місті. Щодня вона йшла на роботу, встигала виконувати всі обов'язки, але серце її було пустим. Відчувала себе жертвою обставин, постійно нарікала на недоліки в житті і сподівалася, що колись знайдеться той, хто врятує її з цього безкінченного кола обов'язків і рутини. Надія не розуміла, що кожен її день ставав тягарем, бо вона завжди дослухалася до інших людей, залежала від їх думок та дій, робила тільки те, що люди скажуть. Навіть не розмірковувала та не мала власної думки. Одного дня, коли Надія відчула себе особливо самотньо, вона вирішила прогулятися у парку. Вийшовши на вулицю, вона несподівано зупинилася, побачивши мальовничий пейзаж, золотісті дерева, облиті сонцем, та дзеркальне озеро, у якому відбивалися небеса. Це був перший момент, коли жінка відчула, що краса навколо не залежить від інших людей, а лише від її власного сприйняття. Раптово в Надії прокинулося бажання сфотографувати цей момент. Жінка витягнула телефон і зробила декілька знімків. Коли вона повернулася додому і подивилася на фотографії, серце її затріпотіло від радості та задоволення. Це ж був той момент усвідомлення, що її щастя не залежить від інших людей чи зовнішніх обставин. Вона нарешті зрозуміла, що тільки вона сама може змінити своє життя, почавши слухати свої бажання та потреби.
Так от в чому моя сила. Я нарешті зрозуміла, що мені подобається. Мені подобається робити фото природи та всього навкруги мене. Немов прокинулася вона. Відтоді Надія почала знімати все, що її надихало. Вона вивантажувала ці моменти, все, що її надихало, в соціальні мережі. Дивилася, ділилася своїми думками та відчуттями, писала дописи. Її знімки знаходили відгуки в серцях інших людей. Вони коментували, розпитували про місця зйомок, ставили їй вподобайки, серденьки, підписувались на неї. І так Надія стала джерелом натхнення для інших і опорою для себе. Згодом Надія почала вивчати професійну зйомку. Та при покупці нової фотокамери вона познайомилась із своїм майбутнім чоловіком. Вони тепер вдвох подорожують світом та роблять фотосесії своїх подорожей, а далі фотовиставки. Тож, у кожного з нас є моменти, коли ми відчуваємо самотність, коли ми відчуваємо безнадію. Але саме ці моменти самотності можуть стати точкою відліку до самоусвідомлення свого початку. Ти сам собі маєш стати опорою, навчитися слухати свої бажання, потреби і відкрити в собі ресурс, про який ти навіть не здогадувався. Бо то, що подобається саме тобі, будь то фотографія, вишивання, в'язання гачком чи на спицях, чи складання казок, чи нумерологія, будь-що, це і є те, що тобі подобається, і є твоя суперсила. Саме від цієї справи життя ти черпаєш свою енергію і ділишся з нею і, і з іншими людьми.
Навіть як ти не знаєш, що тобі подобається, ти ще не відкрив, не дослухався до себе. Подумай, що ти робиш краще за все, що тобі подобається робити. Хоч і вариш борщ з натхненням, ото там твоя і суперсила. Розумієте? Оце така в мене була казочка. Якщо вона вам сподобалась, або ви хочете більше таких нагадувань чи підтримки, напишіть мені в коментарях. Якщо вам хочеться її почитати, ми можемо зробити вам її в пі ді еф форматі, пропишіть про це. Або слухайте стільки, скільки вам необхідно, на моїй сторінці. Дівчата доєднались, я вітаю вас. Як вам казочка? Поставте плюсики. Сподобалось чи ні, дівчата? Може, хто хоче приєднатися, сказати свою думку, сказати, чи вийшло в нього усвідомити, а що ж надихає саме тебе? Може, в цей момент, коли ви слухали мене, вас щось десь стрибнуло. О, так це ж про мене. Чи були такі у вас інсайти? Дівчата, поставте плюсики. Чи не були? Сподобалось! Дякую!